Шанхай еще работал, когда первый раз я сюда приехал.
Шанхай, да. Отак от виглядає він, да. Ну що, хлопці, ліворуч подали. А ми на ковши.
Плюс, плюс. Так, мы сейчас сюда еще.
Так, зараз ліворуч зараз. Тут праворуч. Це такий у нас Куп'янськ-Вузловий зараз. Прилітає. Трошки прилітає і прилітає. Так, це у нас Ковшарівка.
Подожди, пусть он пройдет, чтоб он не мародерил.
Доброго дня, це вас, да?
Так.
Да.
Да, давайте.
Ой, будь ласка, пусть он пройдет оттуда. Он на нас нападал недавно.
То.
Чтобы он не видел, что мы уезжаем.
Та ради бога.
Он грабит тут. Такой вот нехороший. Еще двое с ним.
Можете сейчас нас подождать немного.
Ну, подождем, давайте почекаємо.
Пусть он пройдет.
А що он грабит?
Да ну, пытался у нас.
Мародерить чи що?
Отнимал у нас эту печку.
Пойдем зайдем, сейчас минуточку, пусть он проедет.
А, домовились.
Что там у них?
А?
Что у них там? Не готово еще что-то?
Та ні, все гаразд, каже, що оцей крендель мародерить. Оцей. Угу.
А навіщо вам сходи?
Вот
Будем закрывать, бачите, это, нема замка ж, и это самое, а соседи недовольны, же, что вы
А, я зрозумів. Я зрозумів.
Я же говорил, что вещи будут прыгать, я он свои правильно сложил.
А?
Видишь, я правильно положил, а твоя валяется.
Ага. Зараз. А ну, потримай я зараз.
Залазь туда.
Отак люди зачиняють під'їзд. Да. Більше нікого не буде. Далі отак от по сходам спускаються. Тримайтесь, тримайтесь.
Ты что? Потихоньку.
Тримайтесь.
Что там? Держи, держи.
Курткою зачепилась. Все.
ага, дякую.
Все нормально.
Тихо.
Мне надо было больше.
Ну, так, неси теперь лестницу.
Давай, сейчас вам.
Тихо, тихо, голову обережно.
Ударила.
Ой, дякую вам.
Та нема за що ж. Так от люди виїжджають з під'їзду, зачинили під'їзд. І знутрі така ситуація. Все покидають рідні пенати. Так, давай тут праворуч трошки тримаємося, да.
Проезжали, явно есть район.
Да. Потихеньку. Так.
Левее уходить.
Давай лівіше.
Есть асфальт еще.
Ох, блін.
Еще асфальт уже.
Може, давай ліворуч. З той сторони.
Одинаково везде.
Думаєш?
Просто медленно идем, может, когда-то тут проходили. С собачкой тут проехали.
Правий берег Куп'янська. Зараз проїжджаємо.
Ринок, скоріш за все. Так він виглядає зараз. Міський ринок. Торгівельний центр. Центр Куп'янська. Така от ситуація у Куп'янську. Ще є люди.
Чато дивиться на дорогу, не прислушивается.
Церквуха. Біля неї ми теж забирали людей колись.
Вас хтось забере, не забере.
Адміністративні. Бажаю здоров'я. Адміністративні будівлі теж розвалені. Така от ситуація. Тут був руський мір.
Да, великий.
Угу.
І ненажерний.
Угу. Хлопці під'їжджають зараз. Людину у них заберемо та поїдемо далі. Все гаразд?
Да.
Добрий день.
Доброго дня, да.
Щас.
Так, не спішіть. Трошки незручно буде там далі їхати з нами, але нічого. Так.
Ну да, потому що нам ще дальше зручно, а ви не.
А. Угу. Є ще речі, да, якісь?
Да.
Да, зараз ту машину сядемо. Так.
Це у мене важка.
Ага.
А ота важка, що синя з колесиками.
З колесиками зараз заберу.
Ага, і там телефони впали в краю, десь в угол.
Телефони впали десь, Ігор.
Ну, я этим волонтерам везу негожі телефони на дрони.
А.
Поняли, вони там десь випали в угол.
Ага.
Ай, ай,
Ой-ой-ой.
Блядь.
так.
Я ж вам казав, банки оці.
Ну нічого, що викиньте її, ну що тепер?
А ні, ціла.
Тільки її десь лежить, ну.
Ціла. Ціла банка.
Я вже там повикладала, ну нічого.
Так, хвилинку.
Так.
Так.
Телефони достаньте, будь ласка.
Де?
Отам аж за этим, за спальником чи що то таке. Отам в углу впали ото.
А, ось наш.
І олія моя ще.
Так. Так.
Добрий день.
Ну, вам прийдеться тримати сумочку. Давайте.
Мені треба, наверное, спочатку залізти.
Я вам допоможу залізти.
Подержте, я
Давайте теж. Так, от поки поставимо. Головою тільки, да.
нема за що взятися, да?
Ага. Отак головою, да. Обережно. Обережно. Сідайте. Ну. Так, ну прийдеться тут тримати, да, вам сумочки.
Нічого, я буду держатися, не страшно.
Все, так, зараз поїдемо, буде трошки, да, незручно, але нічого.
Я не поміщаюсь тут, бачите, я не вміщаюся.
Не вміщаєтесь?
Ні, я буду їхати.
Ну, отак, якось отак, да, наклоняйтеся. Все, тримайтеся. Поїхали? Печку виключить? Сейчас. Куп'янськ, забираємо людей. Хазяєва! Хазяєва! Тетя, доброго дня, за вами, да? Евакуація. Угу. Ти мой хороший, да. Ти мой хороший. Ти мой хороший. Не злись, не злись, не злись. Андрюш, выключи печку, людям погано уже там. Все, все, не злись, не злись, не злись, не злись. Не злись, не злись. Так.
Я на бусе приезжал, я брал 8 человек, и полная машина еще сзади вместила.
Так, дивіться, да, здвинули, да, трошки.
Все, ну сколько смогли уже тут.
Ага, а щось наверх. Ну, зараз щось будемо якось, да.
Сюда что-то надо садиться, хай берут жесткое что-то.
Так, раз, два. Тьотю посадимо на лавочку, а там ще двоє таких помоложе буде, хлопець та дівчина, їх тоді на сумки якось. Ну, зараз, да, якось будемо. Да. Так. Ти мой хороший, да, мой хороший. Дивіться, а?
Не переживайте, не вкуса.
Та нічого.
А?
Так.
Дивіться, значить, спочатку потрібно сісти, а потім закидувати сумки. Ні, ну, сумки ми когось зараз посадимо. Так, да, виносимо. Оце все, так?
Да, ось ще рюкзак і все.
Все.
По дві сумки ж на кожну.
Так, да. Ви самі знаєте, де, на що можна сісти чи ні? На які сумки?
Ну,
На оцю можна сісти буде, да?
сюди.
Угу, все. Так. Давай поки на оцю точно можна сісти буде, кажуть.
Ну, с краю ставь. Чтобы они...
Так, зараз.
Какую-то туда передать, если можно, смотри, туда наверх ставь. Там же объем еще, пустота есть. Потом все что-то
Так, зараз.
по-любому надо потом.
Собаку ви теж забираєте?
Я собаку буде сусід.
А, сусід доглядати буде, да?
Так.
Так, на цю теж можна буде сідати?
Ні. Ну, желательно, ну.
Я зрозумів.
На якусь одну.
Я зрозумів. Так, ну потрібно, щоб... Ну, розберемось зараз, давайте.
Якби знали зарані, ми б якось вже.
А паспорт взяла.
Так.
Говорит, ты молодец, говорю.
Давай.
Красава.
Так, це теж будемо передавати туди далі.
Да. То, что легкое, объемное туда. Тут еще одну можно поставить, чтобы
Ставте на
Угу.
под сидушку.
цей так. І ще.
Все, вот так, чтобы вы сесть могли.
Давай, тоже туди.
Та може там... Да.
Отак боком, і ту боком,
Угу.
Так, а цю я поки ставлю тут.
і отак. О. І так. І ще туди можна сісти, да?
Так, зараз розберемось. Да, зараз трошки тут.
За спиной рюкзак.
А?
Ну, рюкзак за спиной.
Та може...
На руки так лежить.
А рюкзак можна.
Ну и да, вот сейчас укладывайте, чтобы там два человека село на бок сбоку.
Да. Давайте спочатку бабушку чи маму.
Женщина сядет на сидушку, а вам надо будет как-то приютиться на лавочках.
Да.
На стуле. То, что с собой.
Да.
Ну, то, что могли.
Да.
Да была б машина, я бы 8 забрал, но, блин, передняя машина не та.
Ні, тут двохмісне воно впереді. Нам другие другие. Ну, то надо було мені машинку.
Просто я когда бусом возил, я возил по 7-8 людей, и полная машина была еще с вещей.
Угу.
А отца маленькая. Она как бы вообще на одного больного и одного рядом сюда еще.
Спочатку, да, посадимо.
Вот тут
Ну, може.
Давайте ще туди.
можна сісти буде
А так
Да.
якраз на ось ці сумки.
посадимо.
Угу.
А на оцю ні?
Розберемося зараз.
Ну, я присяду тут.
Выбирайте или ту, или ту, чтобы да, чтобы там ничего не хрустнуло. Будем ехать еще километров 15 как минимум надо.
Ну тут не
Да, нам головне зараз ми виїдемо за Куп'янськ, а там далі вже трошки почекаємо інший екіпаж, да, і потім розсядемо всі.
Сейчас мы будем вторую машину ждать, и они кого-то заберут с собой. У них там 3 места, они там одного вроде должны забрать, аж не знаю откуда сейчас в область поехали дальше.
Угу.
А потом как вы свозите весь большой?